Вітаю! Ви на каналі CryptoKit. І сьогодні я розповім вам про гру Illuvium та як взяти участь у новому бета-тесті. Приємного перегляду! З 29 травня почався новий тест гри з призовими у 20 тисяч ILV. Гру відкрили для всіх бажаючих. Щоб попасти, переходимо на сайт, всі посилання залишу в описі. Далі заходимо через Immutable Passport. Хто ще не має, заходьте на сайт Immutable і створюйте через пошту. Далі натискайте Play. Переходите в Epic Games і скачуєте гру. Сьогодні поговоримо про режим Overworld. Якщо коротко про гру, то ми бігаємо по локаціях, збираємо ресурси та ілювіалів. За ресурси крафтимо краще спорядження, а з ілювіалів формуємо сильнішу команду. Тепер все по порядку. Спочатку у вас буде невелике навчання. Далі на головній локації ми з'являємось біля телепорту. Йдемо до порталу і опиняємось на базі. Розвертаємось і бачимо Forge – кузню. Тут спочатку я рекомендував би прокачати наше спорядження до рангу Advanced. В нас є три елементи. Джетпак, чим кращий, тим довше ми можемо літати. Шолом дає більшу відстань, щоб побачити ресурси. Чоботи, щоб далі стрибати. Як бачимо, для крафту треба есенція, випадає на локаціях з рослин. Різні злитки, їх ми крафтимо в наступній вкладці, та меншого рівня спорядження. Всі елементи, які нам потрібні для крафту, як і локації, мають свій tier. Його можемо побачити зверху. Наприклад, Рходіум не має зверху позначки, а значить, його ми зможемо знайти на нульовому тірі. Основна тут вкладка – Shard. Без них ми не зможемо ловити ілювіалів. З руди в нас є шанс отримати уламок шарду, а вже з нього ми тут можемо зробити шард. Чим вищої рідкості шард, тим кращих ілювіалів ми можемо ловити. Також ми можемо шарди розпилити на спеціальний порошок та скрафтити мастер шард. З цим шардом ми 100% зловимо будь-якого ілювіала. Після спорядження я б крафтив покращення для дрона. Тут ми можемо збільшити кількість ілювіалів, костюмів, зброї та зменшити витрати енергії. Дивитесь, читаєте опис, дістаєте потрібні матеріали та крафтите. Далі ми йдемо до порталу та опиняємось біля основного телепорту. Натискаємо E і бачимо карту. Як і казав раніше, кожна локація має різні стейджі. Чим вищий stage, тим вищого тіру падають ресурси, сильніші бігають ілювіали та більше ресурсів треба на вхід. Вибираємо та заходимо.
Коли ми з'являємось на локації, натискаємо M, щоб побачити карту, і далі H. Червоним підсвічуються зони, де найбільше ресурсів. Можемо поставити правою кнопкою мітки, і коли вернемось назад, вона буде в нас на верхній панелі. Щоб летіти, підстрибуємо і натискаємо Shift. Якщо натиснути Shift декілька разів, то герой полетить швидше, але і швидше закінчиться наша витривалість. Її можемо бачити внизу. Натискаємо Q, включаємо сканер, і тепер нам підсвічуються ресурси в нашій зоні. Щоб розширити зону, треба крафтити кращий шолом, про який я говорив раніше. Справа внизу бачимо нашу енергію. Щоб збирати ресурси, натискаємо цифру 2, переключається зброя. Знаходимо рослину або руду і стріляємо в неї. В нас списується 100 енергії, а справа ми бачимо, що отримали. Якщо в нас закінчиться енергія, то вертаємось назад до телепорту, натискаємо E і вертаємось на базу. Потім можемо знов заходити і будемо мати повну енергію. Щоб напасти та зловити ілювіала, натискаємо на 1, переключаємо на першу зброю та стріляємо в нього, доки не заповниться полоска і не відкриється портал. Якщо ми не встигнемо, то він просто втече від нас. Далі відкривається арена. Ми розставляємо ілювіалів, яких маємо, даємо їм бафи, які зібрали з рослин на локації, та включаємо автобій. Тут є різні синергії. Про них я розказував у відео про Illuvium Arena, тож рекомендую переглянути. Після перемоги ми можемо потратити шард і з певним відсотком зловити ілювіала. Є 5 тирів ілювіалів, а також є 3 еволюції кожного. Тір бачимо зверху, а еволюцію знизу. Також раз на 24 години ми можемо клеймити тестовий ефір. Для цього ми маємо трохи пограти в гру, потім зайти на сайт, натиснути Claim і далі Claim Test Ефір. Далі переходимо у вкладку Fuel Exchange. І тут за нього можемо купити як набори, так і самі ресурси. Зелений треба, щоб відкрити кращі землі. Різнокольорові камінчики – створення шардів, а жовтий – створення зброї та спорядження. Після покупки за пару хвилин все з'явиться в нас на ігровому балансі. За час тесту ми будемо фармити поінти, за які потім отримаємо дроп токенів. Наразі відомо, що за кожну годину гри ми будемо отримувати по 100 поінтів. Якщо ми зловимо всіх ілювіалів певного рангу, то отримаємо додаткові поінти. Скріни всіх рангів та ілювіалів виставив у своєму телеграм-каналі. Також за крафт теж мають нараховувати поінти, але ще невідомо скільки. Гра цікава, тож переходьте, реєструйтесь і починайте збирати поінти. До зустрічі у наступних роликах.